Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива.
Мамо, я так хочу, щоб ти завжди, завжди була щаслива, коли ти поруч квітне все, але коли тебе немає, ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляє, та й слово мама. Мама, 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 небо пахне на дотик дуже тепле, ніжне на смак, воно солодше меду. Звучить як нотка найта і все. Хто для мене всесвіт, хліб, кошкоба, чи повітря, ось що скажу для тебе. Надзвичайно не підтримав.
Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.